Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні поговоримо про доволі таки унікальну судову справу, яку постанова Третього апеляційного адміністративного суду від 12 листопада 2025 року суд стягнув з прикордонників не тільки матеріальну шкоду, завдану чиновнику з Дніпра, а й, увага, моральну шкоду аж 96 тисяч гривень. Це, чому я кажу, на злобу дня. Тут уже ж після, даруйте, це вголос можна казати, вже Міндіча, так? Після того, який так швидко перетнув кордон, там якийсь депутат, я навіть якийсь там відомий депутат від відомих слуг, із-за кордону, як з'ясувалося, з якогось там чудового берегу там португальських пляжів, коментував, як це можна перетнути кордон, а зрештою, коли з'ясували, що журналісти до нього з Бігус.Інфо телефонують і запитують, а взагалі-то як ти туди виїхав, коли виїзд в відпустку всім депутатам заборонено. І до мене нещодавно місцеві депутати зверталися, як виїхати, мабуть, що не як, ну закон є закон. Не для всіх закон. Для когось закон, а ну, для своїх не закон. От так. Але тут ситуація була з точністю до навпаки. Один чиновник, керівник фінансового відомства Дніпровської міської ради, виїжджав за кордон на якийсь там симпозіум, кудись він там, і проплатив, і, звісно ж, там і як саму подорож, там і готелі, і все інше, це назбиралось на наші гроші 96 тисяч гривень. Прикордонники на кордоні кажуть, чиновник, ти ж нікуди не можеш їхати, та я симпозіум, я тут. Ну, симпозіум не пройшло чомусь, тому що комусь із прикордонників, а паспорт у вас поддельний. Ну, чому бо це вдалося прикордоннику, історія це замовчує. Хоч мені здається, що щось там було щось інше, і це паспорт, це вже була якась окрема, коли не було щось сказати, кажуть, от паспорт не такий, іди, не заважай нам. Ну, чиновник же фінансист, він повинен гроші ще рахувати, тим більше свої. І звертається до суду. Експертиза, все, що паспорт мій, при мій, всі, все. Скасував ту постанову про адмінправопорушення від прикордонників і до суду: поверніть мені оте все, що я заплатив, і поверніть мені кошти у розмірі, увага, 196 тисяч гривень моральної шкоди. Тому що страждання от чиновника, ви навіть не уявляєте, коли йому перешкоджають виїхати за кордон, там можна і мільйони оцінювати, ну, чесне слово. Мені так здається, моє оціночне судження. Ну тут добре, не мільйони, 196 тисяч, 196, і суд першої інстанції 196, то 196. Тобто 96 це за матеріальні видатки на це, а от страждання, душа чиновника, от 196. Апеляційний суд подивився на це все. І, ви знаєте, мене завжди от цікавить, як суди визначають моральну шкоду. Я розумію, коли є експерти, у них є методологія, експертизи там до чогось, і вони вказують, от експертна оцінка така. А тут апеляційний, Там 96 матеріальне, то й моралку нехай не 196 буде, а 96. Па-бам! Чому? Але таки чиновнику приємно. 96 плюс 96. Хух, мабуть, це не все, що він хотів би отримати, але хоч щось і таки комусь за кордон можна. Але хай і вам у цьому щастить, і у всьому іншому. З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. Па-бам!